Айварас Абромавичус висуває вимоги. Очільник Мінекономіки, який написав в середу заяву про відставку, прагне перезавантаження, причому цілковитого складу Кабінету міністрів. А новим прем'єром бачить Наталію Яресько. Про такі умови свого повернення в уряд Абромавичус повідомив сьогодні в інтерв'ю іноземній пресі. Скандал, спричинений звинуваченнями міністра, нині був топ-темою парламентських обговорень. До Верховної Ради сьогодні прийшов сам глава уряду закликати коаліцію до спокою і спільної праці. Чи вдалося переконати депутатів, знає Олександр Шилко.
Це було шоком і несподіванкою.
Звістки з уряду, до якого повернулися четверо напівзвільнених міністри, парламентська коаліція сприймає по-різному. Прем'єрська фракція схвалює рішення урядовців.
Тому я ще раз закликаю всіх наших колег з фракцій коаліції не розхитувати ситуацію і всім нести солідарну відповідальність за те, що зараз відбувається в нашій країні.
У «Самопомочі» навпаки заговорили, що, може, вийдуть із коаліції. Тут очікували, що уряд перезавантажать через відставку Кабінету міністрів разом з прем'єром. Натомість навіть та четвірка урядовців, яка стояла на порозі, щоб покинути Кабмін, відкликала заяви на звільнення.
Це несподіванка для людей. І ця дія прем'єр-міністра, на превеликий жаль, руйнує надії людей на прогнозованість, прозорість і відповідність влади до потреб країни.
Від свого міністра сільського господарства у «Самопомочі» відреклися. Відтепер Олексій Павленко не є представником цієї політсили. Незадоволений Ляшко, він розглядав можливість приєднатися до нової коаліції.
Знаєте, як об'єднання перед розстрілом. Тобто вони побачили, що парламент дозрів до відставки уряду, і тепер вони імітують єдність.
До парламенту приходить прем'єр, щоб особисто закликати працювати разом.
Вся українська влада сьогодні стоїть перед викликом. Ми далі рухаємось. Рухаємося з метою проведення реальних реформ, які ми розпочали. Чи будемо бавитися в політику і боротьбу за посади і за владу? Вкотре вам кажу, маєте голоси – голосуйте. Голосуйте, формуйте новий склад Кабінету Міністрів, це ваші конституційні повноваження, і я поважаю позицію Верховної Ради України.
Яценюк доповідає про проведені реформи, звинувачує коаліціянтів у блокуванні низки урядових ініціатив. Фракція «Самопоміч» покидає зал, а за народних обранців вступається спікер.
Робити сьогодні винних у всьому і дурними депутатами, депутатів я не дам. Це стосується, це стосується всіх народних депутатів України справа до ліва.
Словам Гройсмана депутати аплодують. Яценюк покидає парламент з надією, що теперішня криза пішла усім на користь.
От коли ми разом, Коли ми сідаємо, спочатку посварились, потім помирилися, але потім вийшли на рішення. У нас все виходить і у нас все правильно рухається.
Тим часом міністр Абромавичюс повідомив журналістам, що вчора його також умовляли відкликати заяву на звільнення. За це пообіцяли, що уряд буде змінюватись, захистить себе від тиску депутатів і бізнесу, призначить нових керівників у тридцять сім державних компаній. Але Абромавичуса це не переконало.
Проблемы настолько глубинные, что вот такими какими-то маленькими потенциально вот такими обещаловками, считаю, что этот список будет, должен быть очень длинный.
Міністр висунув зустрічні вимоги. Він хоче повного перезавантаження уряду.
Я предложил кандидатуру Натальи Яресько и, конечно же, с условием, что новый премьер-министр сама может набирать министров.
Абромавичюс також виступає за відставку генпрокурора Шокіна і за те, щоб звинувачений ним депутат Ігор Кононенко склав депутатські повноваження. Сьогодні ж за це виступила і партія «Укроп» разом із Радикальною партією.
Те, що справа передається в НАБУ, Національне антикорупційне бюро, без зняття недоторканності з головного фігуранта справи Ігоря Кононенка, вона вказує на те, що її просто хочуть поховати.
Тому депутати звернулися із відповідним запитом.
До Генпрокурора України щодо зняття депутатської недоторканності народного депутата України Кононенка Ігоря Віталійовича та звернення до іноземних фінансових інституцій задля звільнення з посади Генпрокурора України Шокіна Віктора Миколайовича.
Арсеній Яценюк, покидаючи Верховну Раду, про Абромавичуса говорив як про міністра і обіцяв захищати його від політичного тиску. Залишитись на посаді Абромавичусу пропонував і президент. Олександр Шилко, Інна Боднар, Ілля Шинкаренко та Валерій Сатюк, Т С Н один плюс один.